З миром Божим. Все залежить від того, чим ми харчуємось, чи як Адам і Єва, чи ми харчуємось від дерева життя, це Біблія, Слово Боже, і тоді в нас буде, ми зможемо виконати дві заповіді любові, на якому побудована вся Біблія, всі закон і пророки, це любити Бога і любити ближнього. І якщо ми починаємо харчуватися не з того дерева, а, а з сатанинського дерева пізнання добра та зла, новини, інтернет, телебачення, то можна проаналізувати, що в нас в серці робиться, чи в нас є любов, чи в нас, бо якщо ми слухаємо цю всю мирську інформацію, то ми не маємо любові. В нас є в серці осуд, злість, ненависть до ближнього. То так ми дві заповіді любові, які нам дав Ісус Христос, не виконаємо. А дерево життя, дерево життя – це наш Спаситель, Ісус Христос, любов. Нам потрібно усвідомити, з якого дерева ми харчуємось щодня, як в молитві «Отче наш», хліба щоденно дай нам сьогодні. Це не про канапку чи булку хліба. І потрібно усвідомити, де ми є, що, що з нами відбувається. І якщо щось не так, то повинні ми покаятись, покаятись перед Богом, Отцем, щоб мати місце для Слова Божого, для любові і бути прикладом своєю поведінкою, впливати на ближніх, дарувати любов, бо любов – це, це жертва, жертва в спілкуванні, жертва в підтримці, то тоді ми зможемо з любов'ю, бо без Бога без любові ми нічого не можемо зробити, ми зможемо міняти людські серця, щоб вони наверталися до Бога, до любові, відкидали своє гріховне життя через покаяння. Амінь.